Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». З часу розпаду Радянського Союзу Організація Північно-Атлантичного договору успішно розпочала партнерські ініціативи, різні за своєю амбітністю. Їх початковою метою була підтримка демократизації та трансформації постсоціалістичних країн. Але пізніше вона розширилася до побудови регіональної стабільності та вирішення глобальних завдань. Прийнята у Лісабоні 2010 року нова стратегічна концепція НАТО, за словами її розробників, дала поштовх новим відносинам Альянсу і країн-партнерів. Відтоді політика партнерства як для НАТО, так і її союзників стала дієвим механізмом співпраці і прийняття важливих рішень. Так званий комплексний підхід, який закладений в новій стратегічній концепції, на думку представників НАТО, дозволить поглиблювати відносини з ключовими партнерами, а також працювати з кожним з них на індивідуальній основі.
Not quite aware now of what you're talking about, but let me put it that way.
Наша політика партнерства триває доволі великий проміжок часу. Ми запровадили певні зміни в організаційній структурі Альянсу.
Unfortunately, we have seen that also in member states that during football seasons and football matches, sometimes emotions can become a little raw.
Для прикладу, нещодавно було створено управління з протидії новим викликам безпеки. Також ми керуємося новою стратегічною концепцією НАТО, прийнятою на Лісабонському саміті НАТО.
In some languages, you call them hooligans.
Ми переглянули існуючу політику партнерства з метою надання їй більшої гнучкості.
We have some words for that in my own language.
НАТО має тривалу історію партнерських відносин з країнами світу. Починаючи з 90-го року минулого століття, Альянс став ініціатором кількох рамкових програм, що дозволили створити широкий партнерський формат.
Ми вирішуємо певні глобальні безпекові проблеми шляхом взаємодії та співробітництва з нашими партнерами. Ми маємо декілька форматів такого співробітництва, першим з яких є програма «Партнерство заради миру». Далі Стамбульська ініціатива партнерства і третє – Середземноморський діалог та співпраця з окремими країнами по всьому світу.
Такі країни, як Україна, Грузія та Росія, мають з Альянсом особливий формат партнерства, що дозволяє взаємовигідно розширювати формат співпраці. Росія, не дивлячись на певні дискусії з складних питань, розбудовує відносини з НАТО вже протягом багатьох років.
Росія завжди для НАТО була важливим партнером, і ми знаємо, що саме закінчення холодної війни, перехід до такого мирного співіснування в Європі, розв'язання цих всіх конфліктів або нівеляція їх, це все надала можливість саме співпраці з Російською Федерацією. І Росія на рівні держави, на рівні високопосадовців, генералітету, вона дуже цінить свої відносини з НАТО, тому що це і нові стандарти в безпеці, нові стандарти для військових, це дуже важливо.
Проголосивши позаблоковий статус, Україна не зменшує співпраці з Альянсом, адже це шлях з двостороннім рухом, де перевозяться такі вантажі, як досвід, знання та взаємна підтримка.
Ми знаємо, що і НАТО отримує від співпраці з Україною багато, але ще більше отримує Україна, тому що ми таким чином є На рівних із тими міжнародними гравцями, політичними, економічними організаціями, які в світі вирішують порядок денний, безпековий в тому числі. І для нас дуже важливо бути за спільним столом, для нашого президента, для Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони. Дуже важливо, щоб представники нашої країни використовували ту площадку для діалогу, для дискусії, яку надає НАТО. І, як ми знаємо, ми зацікавлені також в економічному розвитку в Україні, і все на це націлено. І тут, скажімо, співпраця в військово-технічній сфері є для нас важливою.
Справжнім підтвердженням партнерства стала афганська місія Альянсу. В операції НАТО в Афганістані, окрім країн Альянсу, беруть участь 22 країни-партнери НАТО. Загалом 50 країн присутні в Афганістані. Тут служать або працюють близько 130 тисяч осіб. Серед них є і українці. Участь нашого нечисельного миротворчого персоналу у її складі розпочалася 5 років тому з направлення одного офіцера медичної служби до Афганістану. Сьогодні загальна чисельність українського миротворчого персоналу становить 20 військовослужбовців. Це насамперед лікарі, мінери, логісти та перекладачі.
Альянс вітає участь України в операціях та ініціативах, які дають можливість Україні підвищити оперативну готовність та взаємосумісність ваших військ з військами країн НАТО. Ми задоволені та прагнемо продовжувати таку співпрацю.
Активну участь у афганській кампанії НАТО беруть кавказькі країни Грузія та Вірменія. Нещодавно Єреван на прохання НАТО надіслав до Афганістану близько 130 військових. Активно розвивається партнерство із Таджикистаном, який є важливою ланкою підтримки місії НАТО в Афганістані. Це підтвердив візит 10 квітня 2013 року президента цієї країни Емомалі Рахмона до штаб-квартири НАТО і зустріч з генеральним секретарем НАТО Андерсом Фог Расмусеном.
Ми високо цінуємо підтримку, яку ви надали міжнародним силам сприяння безпеці в Афганістані, в дозволі на право прольоту над країною та використанні аеропорту Душанбе.
Таджикистан став першою країною в Центральній Азії, що підписала угоду про транзит для місії міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану. НАТО і Таджикистан торік підписали індивідуальну програму співробітництва для зміцнення співпраці у боротьбі з тероризмом, військовій освіті та демократичним контролем над збройними силами. Таджикистан і НАТО також співпрацюють в галузі боротьби з наркотиками у рамках навчального проєкту, створеного Радою Росія-НАТО. Також триває підготовка проєкту, який допоможе Таджикистану позбутися боєприпасів поблизу афганського кордону.
Сьогодні НАТО – це не лише країни-члени Альянсу, а також країни-партнери.
Partnerships with partner countries, including Ukraine.
Давайте лише поглянемо на місію в Афганістані, де крім 28 членів НАТО діють 22 країни-партнери Альянсу, включаючи Україну, яка бере активну участь в діяльності МССБ.
NATO-Russia partnership, which we believe is very important for NATO future. The role of women in the national security based on the UN Security Council Resolution 1325.
Те ж саме в Косово, де діють 8 країн-партнерів. Протягом останніх 3 років ми намагалися запропонувати більш гнучкий формат партнерства, який би давав можливість краще відповідати потребам країн-партнерів.
Defense capabilities, again, a very important topic which we have been trying to explain to the general public.
Після прийняття нової стратегічної концепції НАТО суттєво збільшив географію своєї діяльності, зокрема за рахунок партнерства з новими країнами, в тому числі Азіатсько-Тихоокеанського регіону.
Глобальна перспектива НАТО не означає, що ми прагнемо присутності в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні.
To members of her administration and to the Speaker of your National Assembly,
Це означає, що ми прагнемо співпрацювати з Азіатсько-Тихоокеанським регіоном, і Республіка Корея є ключовим партнером у цій ініціативі.
thank you for your country's contribution to global peace and stability.
Альянс сподівається на активізацію партнерських відносин з Республікою Корея. Це підтвердив перший в історії візит до Сеула генерального секретаря НАТО Андерса Фог Расмуссена 12 квітня 2013 року. Генеральний секретар Альянсу провів у Республіці Корея ряд переговорів з президентом країни Парк Гуен Хе, а також з іншими високопосадовцями уряду з метою вивчення можливостей розширення співпраці.
Сучасні виклики безпеки носять глобальний характер, і в багатьох випадках найбільш ефективним способом боротьби з ними є співпраця з партнерами по всьому світу.
I urge the North Korean authorities to immediately stop such destabilizing acts.
НАТО і Корея зіткнулися з однаковими проблемами безпеки, такими як піратство, розповсюдження зброї масового знищення та кібератаками, які можуть бути подолані лише шляхом розширення співробітництва. Альянс і Республіка Корея домовились про тіснішу співпрацю в таких областях, як логістика, військова освіта та протидія стихійним лихам. Північно-Атлантичний альянс та Республіка Корея вже активно співпрацюють, в тому числі в Афганістані, де корейський військовий персонал працював у складі групи з відновлення провінції Парван і надавав фінансову допомогу Трастовому фонду Афганської національної армії. Що стосується ситуації на Корейському півострові, генеральний секретар підтвердив рішуче засудження з боку НАТО дій Північної Кореї, які становлять серйозну загрозу для регіонального та міжнародного миру, безпеки і стабільності.
Північна Корея продовжує протистояти волі міжнародного співтовариства.
NATO's global perspective does not mean that we seek a presence in the Asia-Pacific region.
Я закликаю владу Північної Кореї негайно припинити такі дестабілізуючі дії та випробовування зброї масового знищення, які є кричущим порушенням резолюції Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй.
What it does mean is that we seek to engage with the Asia-Pacific region.
Я закликаю Пхеньян утриматися від будь-яких подальших провокацій і виконувати свої міжнародні зобов'язання відповідно до резолюції Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй.
And the Republic of Korea is a key partner.
А 15 квітня генеральний секретар НАТО підтвердив важливість партнерства з країнами регіону під час свого візиту до Токіо. Андерс Фог Расмуссен підписав з прем'єр-міністром Японії Шинзо Абе спільну політичну декларацію, яка визначає рамки подальшого розвитку відносин між НАТО і Японією. У декларації підкреслюється, що відносини між НАТО і Японією ґрунтуються на спільних цінностях і спільних викликах безпеці обох сторін.
НАТО не має жодних намірів брати на себе якусь постійну роль в Азії, але ми дуже чітко бачимо переваги роботи з партнерами, які поділяють наші погляди, такими як Японія.
While NATO has no ambition to take on a permanent role in Asia, we see very clearly the advantage of working with like-minded. That's what we are doing together in Afghanistan.
Підписання декларації також відображає особисту відданість прем'єр-міністра Абе зміцненню відносин з НАТО.
NATO is leading the ISAF.
Це перша спільна декларація, підписана НАТО і Японією. У цьому документі Японія і НАТО виклали свої спільні стратегічні інтереси щодо забезпечення миру, стабільності і процвітання у всьому світі. У документі зазначені сфери поглиблення співробітництва. Це, зокрема, більш тісна координація під час врегулювання кризових ситуацій та інтенсифікація співпраці з ліквідації наслідків катастроф, боротьба з тероризмом, піратством і кібернападами. Генеральний секретар і прем'єр-міністр також обговорили питання Північної Кореї. Пан Фог Расмуссен високо оцінив міжнародні зусилля з пошуку мирного розв'язання проблем шляхом переговорів. Під час візиту генеральний секретар також зустрівся з міністром закордонних справ Фуміо Кішида міністром оборони Іцунорі Онодера, а також з депутатами японського парламенту. Генеральний секретар подякував їм за відданість їхньої країни справі підтримки міжнародної безпеки, зокрема за внесок Японії в Афганістані, і висловив сподівання, що Японія продовжить надавати там підтримку і після 2014 року.
Ми дякуємо вам за величезний внесок Японії на підтримку безпеки і розвитку в Афганістані.
Under the mandate of the United Nations to help make sure that it never again becomes a safe haven for terrorists who could threaten international security.
Ми природні партнери, і разом ми можемо багато чого змінити.
У дусі співробітництва відбуваються взаємини навіть з таким непростим партнером у Тихоокеанському регіоні, як Китай. Нещодавно сили НАТО взаємодіяли з китайським військовим кораблем під час відпрацювання операцій з протидії піратству. 14 квітня цього року група італійських морських піхотинців з флагманського корабля «Сан-Марко», що задіяний в операції НАТО «Океанський щит», продемонструвала швидку висадку на палубу китайського військового корабля «Харбін». Це флагман китайської військово-морської групи в Аденській затоці. Група кораблів НАТО та китайський корабель «Харбін» протидіють піратству в зоні Африканського Рогу. Вже вдруге військово-морські сили НАТО проводять спільні навчання з китайськими партнерами. Цього разу вперше до навчань було залучено авіацію. Адмірал Юань, командир китайської групи ВМС, і адмірал Натале, командувач операції НАТО «Океанський щит», з гордістю спостерігали за навчаннями з палуби корабля «Харбін». Делегація НАТО прибула сюди першим вертольотом НАТО, який коли-небудь приземлявся на палубу китайського корабля.
Ми стикаємося з регіональними і глобальними викликами безпеки. І сьогодні ми вкотре показали, що міжнародна спільнота готова співпрацювати. Це вражаючий результат для безпеки на морі.
У ході візиту китайський адмірал розповів про завдання його групи кораблів в зоні Африканського Рогу, а обидві сторони обговорили майбутні дії щодо протидії незаконному піратству. Сьогоднішні зустрічі стали важливою віхою у співпраці та інтеграції між операціями з протидії піратству в Індійському океані, заклавши основу для майбутніх досягнень.
Для прикладу, боротьба з піратством.
Only short time.
Індія та Китай також дуже зацікавлені в подоланні цього лиха.
It's an issue which is concerning all of us, and it has become lately an issue which is not just concerning states, but more and more also companies, the private sector, etc.
Буквально висловлюючись, всі ми сидимо в одному човні і розуміємо, що нам необхідно більше контактувати для подолання цієї проблеми.
It's an international phenomenon, and in this sense, it needs international
З цією метою нещодавно НАТО затвердив нову стратегію морської безпеки.
Надзвичайно цінний партнер і контрибутор безпеки. Саме ці слова привітання і вдячності були висловлені генеральним секретарем НАТО групі австралійських парламентарів, які нещодавно відвідували штаб-квартиру НАТО. До складу австралійської делегації увійшли сенатори і члени Палати представників, які представляють як правлячу лейбористську партію, так і опозиційну ліберальну партію Австралії та опікуються різними аспектами оборони і безпеки своєї країни.
У сьогоднішньому світі захист наших кордонів може завести нас далеко, і ми усвідомлюємо, що не зможемо здійснити нашу місію безпеки без партнерів з усього світу.
Forces have full security responsibility throughout the country. As an ISAF contributor, Armenia will participate closely in the decision shaping process.
Операція в Афганістані та значний внесок Австралії в міжнародні сили сприяння безпеці Афганістану з 2006 року є чітким підтвердженням цьому.
Австралія є найбільшим контрибутором військ серед країн, що не входять в НАТО та надають війська до складу операції Альянсу в Афганістані. 1550 військовослужбовців розгорнуті в основному в провінції Урузган, щодо території, навколо якої давно ведуться спори. Відносини НАТО з Австралією динамічно розвивалися протягом останніх років, в результаті чого було налагоджено структуровані дружні робочі стосунки. Важливою віхою у відносинах НАТО та Австралії стала акредитація Брендана Нельсона, представником Австралії в НАТО під час офіційного візиту до Північно-Атлантичного альянсу міністра закордонних справ Кевіна Радда в січні 2012 року.
Ми переконалися, що ці структури та їх механізми залишаються дієвими та ефективними. Нами розроблено так званий набір партнерських інструментів чи механізмів для кожної з цих структур. Цей набір партнерських інструментів є відкритим для кожного із партнерів.
Більшість членів альянсу становлять країни Європейського Союзу. Партнерство з цією організацією є органічним і конструктивним, адже в основі кожної з організацій закладені спільні цінності. Співпраця з ЄС дала конкретні досягнення на теренах колишньої Югославії в боротьбі з морським піратством, транскордонною злочинністю та іншими викликами сучасності.
Що стосується ЄС, ця структура особливо зацікавлена у посиленні політичного діалогу, у співпраці на партнерській основі, а не на конкуруючих засадах.
That are Islamist and that would be keen to engage into terrorism acts is extremely limited and usually are very well known.
Це дозволить діяти більш ефективно та доповнювати зусилля ЄС та НАТО, а не дублювати їх.
So there are still some policies that are in place to prevent those groups.
Ця синергія дозволить вирішити багато проблем.
Політика партнерства, яку запровадив і активно розвиває НАТО, підтвердила свою ефективність, що дозволяє Альянсу і надалі залишатися найефективнішою безпековою організацією світу, яка може змінюватися з огляду на нові виклики, а відтак і давати на них адекватну відповідь. Ви дивились «Фактор безпеки». Чекаємо на вас рівно за тиждень. Хай щастить!